Поділюсь ранковим відео пасторів, що треба слухати Бога, апостолів, пророків, вивчати Слово Боже і дійсно не слухати всяких фейків, новин, спортсменів, політиків, а треба слухати апостолів, пророків, Божих людей, бо Слово Боже, воно приведе нас до Бога, а ті, хто будуть слухати політику, цю всю болтовню, то приведе до Антихриста. Треба слухати апостолів, пророків, і щоб Бог був з нами, і пізнайте істину, і істина зробить нас вільними, бо ми можемо тільки прийти до Бога через Ісуса Христа. І Бог заснував церкву, і ворота пекла вони його не здолають, бо тільки так ми можемо прийти до Ісуса Христа через церкву, через апостолів і пророків. Треба пізнавати Бога, і треба бути сіллю і світлом для цього світу, і щоб Бог був з нами кожного дня, щоб перебували Його в Слові кожного дня, вивчали Слово Боже кожного дня і дійсно не відступали від Слова Божого і були стовпом утверджені істини. Бог був з нами кожного дня. І треба перебувати Його в Слові, вивчати Слово Боже і будувати церкву треба на камні, а не на піску, тому що якщо ти будеш будувати на піску, то церква не встоїть, а треба, щоб церква устояла. Треба вивчати Слово Боже кожного дня, вивчати Біблію і щоб Ісус Христос був наріжним камнем в нашому житті і дійсно не відступали від Слова Божого і не ухилялися, і слухали Слово Боже. А якщо ми не будемо вивчати Слово Боже, то ми приймемо Антихриста. І дійсно люди більше чекають, коли з'явиться скоріше час на фільми, телебачення, новини, ігри і так далі. А чого ж ви не хочете слухати проповіді, це ви не чекаєте? Бо у вас все це йде від голови, від вашого серця. Так що нам треба вивчати Слово Боже, бо нікому довіряти не можна, бо через політику, новини, журналісти, бо кожен трактує по-різному або однаково, різні ЗМІ, різні новини, вони говорять однаково, но брешуть всі. Нікому довіряти зараз не можна, бо новини ці політики, вони обманюють нас, а треба довіряти одному Богу і Слову Божому, бо Ісус Христос, Він є Бог. І довіряти треба апостолам і пророкам, і щоб Бог був з нами кожного дня. І дійсно не довіряти всяким новинам. Амінь.